Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз з актуальними на 17 годину новинами. В студії працює Артур Терещенко. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом із координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. В Україні почали тестувати нову систему оповіщень населення. Громадянам на телефон надходять СМС із страшними звуками. Не лякайтесь, усі вони планові. Раніше працівники ДСНС попереджали про це тестування. Спочатку воно проходитиме у 17 областях, а потім і по всій Україні. Сигнал буде чутно, навіть якщо звук на вашому телефоні вимкнений. У Дніпрі звуки нової системи оповіщення вперше пролунали сьогодні о 14 годині. У Дніпрі за рахунок міського бюджету вдалося оздоровити 165 пільговиків. Це діти з інвалідністю, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи і ліквідатори аварії, а також учасники бойових дій в Афганістані. Які документи потрібно для отримання санаторного лікування, розповість Артем Мороз.
Лілія Степанівна втретє приїхала до санаторію на оздоровлення. Жінка каже, чисте повітря та відпочинок допомагають відновитися.
Реабілітація у повному обсязі. І сустави, і голова, і серце. Так що процедури дуже гарні, дівчата тут дуже гарні, дуже уважні.
Я дуже вдячний за те, що стан, воєнний стан, війна, но ні одна програма чорнобильська та афганська не остановлена, все працює, все фінансується, і це дорого стоїть.
У санаторіях, окрім лікування, пацієнти отримують дієтичне триразове харчування.
Так як у нас цілюща мінеральна вода для внутрішнього і є йодобромна для зовнішнього застосування, то реабілітація учасників чорнобильців і учасників ліквідації Чорнобильської аварії і афганців завжди проходить дуже ефективно. І люди, які приїхали до нас хоча б вже один раз, вони стараються приїжджати і приїжджати.
Пільговики оздоровлюються на кошти з міського бюджету. У департаменті соціальної політики підкреслюють, відповідні програми не зупиняли.
Громадяни звертаються до управління соціального захисту, пишуть заяву, додають до такої заяви медичну довідку за формою 72. Навіть в умовах воєнного стану на сьогодні Департамент соціальної політики продовжує практику оздоровлення громадян пільгових категорій.
У цьому році за міський кошт планують оздоровити понад 700 людей. Артем Мороз, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс.
Військовий облік жінок відтермінували. Тепер українок реєструватимуть лише через рік, і це вже офіційно. Строк постановки на облік перенесено з 1 жовтня цього року на 1 жовтня 2023. Відповідний наказ вже підписав міністр оборони України Олексій Резніков, повідомила його заступниця Ганна Маляр. У відомстві підкреслили, за цей період парламент прийме закон, згідно з яким постановка на військовий облік жінок буде не обов'язковою, а добровільною.
Цей наказ не змінює норм чинного законодавства, але він дозволить комітету, а потім і парламенту в цілому доопрацювати і внести зміни до законодавства, аби врегулювати це питання. Ми ж у межах своїх повноважень можемо лише відтермінувати строки, тож ще на рік до 1 жовтня 2023-го їх відтерміновано. А за цей час парламентарі зможуть на законодавчому рівні встановити, що військовий облік жінок відповідних професій, спеціальностей є виключно добровільним. Робота в комітеті Верховної Ради активно продовжується, тому ніякої паніки і зради, ніяких обмежень для жінок не існує.
Українці в Польщі знову отримуватимуть безкоштовні ліки. Ліміт до 500 злотих, а це майже 4 тисячі гривень. Приєднатися до програми Health for Ukraine можна, заповнивши відповідну реєстраційну форму, після чого на імейл надійде штрих-код, що дозволить авторизуватися в спецдодатку і за потреби звертатися за ліками до аптечних мереж. 5 мільярдів євро отримає Україна в рамках другого траншу макрофінансової допомоги, повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Станеться це вже цього тижня. Нагадаємо, держави ЄС, крім Угорщини, домовилися про пакет макрофіну для України у вигляді довгострокових кредитів. Внаслідок ворожого обстрілу Слов'янська зруйновано лікарню, будівлю станції юних техніків та багатоповерхівку. Ударною хвилею пошкоджено сусідні оселі. Станом на 14 годину під уламками рятувальники виявили тіло чоловіка. Його особу встановлюють. Не виключно, що під завалами зруйнованого будинку залишаються ще цивільні, повідомили в Нацполіції. Тим часом окупанти завдали ракетного удару по Краматорську, зруйнувавши психіатричну лікарню. За повідомленням міського голови Олександра Гончаренка, обійшлося без жертв. На півдні України ситуація залишається напруженою. Наші захисники зменшили боєприпаси ворога на цілий склад у Бериславському районі. Також є втрати рашистів в особовому складі та бойовій техніці. У Чорному морі кораблі окупантів продовжують перебувати в бойовій готовності.
Підрозділи Сил оборони продовжують позиційні бої та методично завдають ворогу втрат у логістиці та управлінській діяльності, чим суттєво деморалізують особовий склад окупаційних військ. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано вогневе ураження районів зосередження живої сили, озброєння, військової техніки ворога та пунктів управління. При спробі ворога налагодити альтернативну переправу в районі Голої пристані знищено баржу з окупантами та бойовою технікою на борту. Вогневий контроль Каховського мосту не дозволяє ворогу провести ремонтні роботи. Підтверджені втрати ворога складають 30 рашистів та 2 бойові машини піхоти. При спробі атакувати наші позиції ударний ворожий гелікоптер Ка-52 був збитий силами протиповітряної оборони.
7,5 тисяч пар берців. Так виглядає чергова допомога від Дніпра нашим захисникам. Нове демісезонне взуття придбали коштом міського бюджету. Берці воду та термостійкі, мають хорошу вентиляцію та протиковзкий протектор. Таке взуття добре підходить для пересування як асфальтом, так і у складних польових умовах.
Зараз починається період, якраз осінній період, скажімо так, і хлопці на передовій потребують цю допомогу, яку ви надаєте, особливо що стосується берців та одягу.
Сьогодні я хотів би подякувати всім дніпрянам, всім платникам податків за те, що ми продовжуємо допомагати нашим захисникам. Давайте допомагати разом, допомагайте нашим благодійним фондам, давайте долучатися до допомоги ЗСУ і тільки до перемоги. Всі разом і до кінця.
Галопом по музеях. Таку назву у Дніпрі має низка ексклюзивних екскурсій. Попри воєнний стан, сучасно оздоблені музеї міста продовжують працювати для відвідувачів. Як підготувалися до прийому гостей та що з цікавинок пропонують? Враженнями від побаченого вже готова ділитися моя колега Тетяна Заєць.
Музей історії Дніпра працює вже 3 роки. Ідея його створення як окремого закладу, де розповідають саме про місто, зародилась давно, але реалізована була протягом 2019-2020 років. І зараз, попри важкі воєнні часи, фахівці продовжують працювати і розповідати про Дніпро, навіть під час тривог, бо тут передбачене бомбосховище.
Ми розпочали з 1 квітня цикл заходів для внутрішньопереміщених осіб. Ми проводили для них виставки, екскурсії, майстер-класи, розробляли заходи. І за цей період, за період з 1 квітня по 1 червня, музей історії Дніпра відвідувало більше 600 внутрішньопереміщених осіб, 40% з яких були діти. І ми побачили Важливість цієї справи ми побачили великий соціальний попит на культурне дозвілля.
І ще одна родзинка міста – музей Вадима Сідура. Відкритий минулого року, він знайшов велику кількість поціновувачів. Тут читають лекції, проводять семінари та майстер-класи, пов'язані із відомим скульптором-авангардистом, який народився та певний час жив у Дніпрі.
Практично за рік роботи цього простору ми провели численну кількість екскурсій. До слова, не зупинилися вони і під час війни 2022 року. Дивлячись на творчість ретроспективно Вадима Сідура, ми, звісно, кажемо про те, що це художник з воєнним досвідом, це мистець, який у своїх творчих практиках відтворив найбільш повну та переконливу трагедію війни.
Представники туристичного центру Дніпра говорять, війна не зупинила, а навпаки, заохотила людей дізнаватися більше про своє місто. Бажаючих відвідати екскурсії багато. Приїжджають навіть із інших областей та сусідніх країн.
Зараз ми бачимо невеликий такий всплеск туристів, тобто почали приїжджати навіть з Західної України туристи і цікавляться нашими музеями.
У Дніпрі активно розвивають музейну культуру, створюють нові галереї, розробляють та проводять авторські пішохідні екскурсії для того, щоб тутешні жителі місто знали, цікавились ним, а гості щоразу хотіли до нього повертатись. Тетяна Заєць та Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
Дніпро продовжує допомагати фронту. Міська влада спільно з фондом ТАПС та координаційним штабом волонтерів передали військовим повітряного командування «Схід» допомогу. Великі пакунки з продуктами та сухпайками. Також від початку тижня вдалося роздати 200 кілограмів корму для тварин-переселенців. Зараз Дніпро активно збирає кошти на пошиття зимової форми нашим бійцям. Дніпрянам нагадують, що місто під надійним захистом. В цьому правоохоронним органам допомагає комунальне підприємство «Муніципальна варта». Його співробітники цілодобово охороняють важливі міські об'єкти. Окрім стаціонарних постів, є мобільні групи та автопатрулі.
Ми, звичайно, виділяємо на охорону цих об'єктів певну кількість наших співробітників, сертифікованих співробітників, сертифікованих охоронців, які щоденно інструктуються керівництвом відділу охорони, які знають послідовність своїх порядок дій при виявленні правопорушень, при затримці правопорушників.
Не розминулися на перехресті. У Кривому Розі на вулиці Електрозаводській зіткнулися два легковики. Внаслідок бокового удару є травмовані. На місці аварії нині працюють працівники поліції.
Електрозаводська на перехресті, як з'їжджати на об'їзну дорогу, зіштовхнулися Шкода та Форд. За попередньою інформацією, Форд виїжджав з об'їзної дороги і рухався в напрямку п'ятого Зарічного, а Шкода їхала з боку сьомого Зарічного по Електрозаводській в напрямку до електрозаводу. В результаті аварії постраждали три людини: це водій та два пасажири Форда. Їх наразі ушпиталили до лікарні.
Вчора 1000 порушників, а сьогодні 850. Через війну на дорогах Дніпра побільшало легковиків. Водії-переселенці поповнили статистику порушників правил дорожнього руху і паркування. На яку суму штрафують несумлінних кермувальників, розкажемо просто зараз.
Щодня у Дніпрі фіксують сотні порушень правил паркування. Найчастіше це водії, які залишають автівки прямо на зупинках громадського транспорту.
Даний автомобіль здійснив зупинку ближче 30 метрів від зупинки громадського транспорту, чим порушив пункт 15.9е правил дорожнього руху України, за що передбачена відповідальність.
Паркування на проспекті Олександра Поля. На цьому місці водії нерідко ігнорують дорожні знаки і розмітку, що призводить до заторів і затримки руху.
На проїзній частині вони перешкоджають руху тролейбусу, що призводить до збою в русі, і наші пасажири на зупинках тратять дуже багато часу, очікуючи нас. Також вони залишають свої автомобілі поблизу рейкового полотна.
Але штрафують інспектори не завжди. Основна функція, пояснюють, це профілактичні заходи.
Ми перш за все проводимо роз'яснювальну роботу, тому що завжди є практика така, що як тільки інспектор приїжджає на місце порушення правил дорожнього руху, саме як у таких випадках це зупинка на місці зупинки громадського транспорту, то швидко з'являються водії і намагаються якнайшвидше усунути свої автівки.
Водії ж, які не реагують на зауваження і попередження, отримують штраф 680 гривень або примусову евакуацію автомобіля, що обійдеться власнику у понад 2000 гривень. Валерія Девятко, Костянтин Кесар, Дніпро Ньюс.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюз продовжують працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. А наш наступний випуск вже о 19-й. Тоді побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Жодної копійки від поплічника Путіна українці поки що не отримали. Мова про кошти, які надійшли від продажу футбольного клубу лондонського Челсі ще 30 травня, поки що так і не надійшли українцям, які постраждали від російської агресії. Мільярди фунтів лежать на банківському рахунку його колишнього власника, російського олігарха Романа Абрамовича, тому що Міністерство закордонних справ Великої Британії до цього часу не створило фонд, щоб гроші можна було передати мешканцям України, хоча Абрамович запевняв, що обов'язково зробить подібне. Близько півмільйона євро або 18 мільйонів 400 тисяч гривень заробив донецький «Шахтар» влітку у ході проведення серії благодійних матчів для збирання коштів для громадян України, які постраждали від війни. 134 тисячі євро принесла товариська гра в Амстердамі «Аякс-Шахтар». Благодійний поєдинок «Рома-Італія-Шахтар» зібрав допомогу у розмірі 13 мільйонів 300 тисяч гривень. Усього з початку проведення матчів «Шахтар Global Tour for Peace in Ukraine» зібрано 44 мільйони гривень. Тим часом гірники з сенсаційної гостьової перемоги з рахунком 4-1 в Німеччині над тамтешнім Лейпцигом стартували на стадії групового етапу Ліги чемпіонів. У ході поєдинку вболівальники господарів вивісили на одній з трибун банер з надписом «Разом до миру! Свобода для України». Натомість поразка коштувала німцям відставки з посади головного тренера Домініко Тедеско. Дуплетом у звітній зустрічі у «Шахтаря» відзначився Мар'ян Швед, якого було визнано кращим гравцем поєдинку. Він став першим українцем з 2017 року, який забив два голи на груповій стадії турніру. В активі головного таланту донечан Мудрика гол і два асисти. Ще один м'яч забив Траоре. Спортивний клуб «Дніпро-1» свій дебютний поєдинок групового етапу Ліги конференції проведе у четвер, 8 вересня, в словацькому місті Кошице проти команди АЗ з Нідерландів. Суперників на поле о 22 годині за київським часом виведе бригада арбітрів з Ізраїлю на чолі з Ігалом Фрідом. На лініях йому допомагатимуть асистенти Матіяху Якобов та Омер Барбіро, резервний рефері Шалом Бен Абрахам. Тим часом лівий фулбек дніпровців Яніс Амаш отримав виклик у національну збірну Алжиру на вересневі товариські матчі проти Гвінеї та Нігерії. Він встиг дебютувати за команду у поєдинку чемпіонату української прем'єр-ліги проти рівненського Вереса, відзначившись голом та результативною передачею. Чоловіча збірна України з баскетболу тріскуче 79-99 поступилася Греції у матчі четвертого туру Євробаскету 2022. Ще на велику перерву синьо-жовті пішли з перевагою у 7 очок. Втім, після відпочинку у третій чверті ми ковтнули від греків мінус 20. Програли українці і заключну 10-хвилинку, так і не спромігшись впоратись з зіркою NBA у складі Греції нігерійського походження Янісом Адетокунбо, який встановив новий рекорд результативності на Євробаскеті, набравши 41 очко. Після чотирьох матчів синьо-жовті посідають друге місце. Україна в рамках групового етапу має зіграти заключний поєдинок з Хорватією 8 вересня. До 1/8 фіналу вийдуть чотири найкращі команди з групи.
З перемог з ідентичним рахунком 3-0 стартували жіночі команди Дніпропетровщини на щорічних волейбольних змаганнях «Прометей Оупен 2022», які розпочалися у Чернівцях. Так у дебютному поєдинку дніпровська «Аланта» у напруженій зустрічі 25-21, 26-24 та 25-23 була сильнішою від Волинського краю університету, а згодом вже Слобожанський «Прометей» значно спокійніше 25-16, 25-17 і знову 25-16 розібрався зі спортивним клубом «Балта» БПК з Одеської області. Чоловічі команди, серед яких також бере участь Дніпровський «Прометей», стартують пізніше. І на закінчення хокейна команда міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту «Дніпро» 2011-2012 років народження посіла перше місце за підсумками першого туру міжнародного турніру з хокею «Карпатіан Джуніор Хокей Ліга Ю-12», який фінішував у польському місті Санок і зібрав 6 команд з Румунії, України, Словаччини та Польщі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Всім миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.